Увага! Дуже швидкий та дуже смачний рецепт сіннабонів.
Ех, знов дієта до побачення.
4 ложки кориці та 4 ложки цукру змішуємо разом. Дістаємо звичайне магазинне листкове тісто, розгортаємо його та посипаємо корицею з цукром. Далі розрізаємо тісто на ось такі смужки. Скручуємо ці смужки в рулетик, потім розрізаємо їх навпіл та викладаємо на поверхню для випікання. Випікати сіннабони потрібно при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Вийшов ось такий результат. Тепер потрібно змастити сіннабони кремом. Крем я буду робити максимально простий. Змішую сметану та цукор. Суміш збиваю міксером і готово. Всім смачного та вдалих рецептів!